Привіт, друзі! 10 лютого сьогодні. Згадуючи вибори 2019 року, коли Зеленський прийшов до влади, ми тоді багато що йому пробачали, коли робилось не зовсім законно. Я пригадую, вперше ухвалені закони у Верховній Раді з порушенням регламенту, ми там обурювалися, але, знаєте, люди сприймали це як нормально. Треба боротися з олігархами, з корупцією, швидко ухвалювати рішення, такі рішення віталися. Сьогодні десь схожа історія, ситуація: Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, в сьогоднішній історії його немає, цього відомства, інші антикорупційні органи сьогодні з зухвалістю, неабияким завзяттям проводять обшуки. Ну, зокрема, дуже активну діяльність проводить Малюк, його нещодавно призначили, це голова СБУ. Ну, от вони сьогодні проводили обшуки. Я по порядку про них вам буду розповідати, але, будь ласка, підпишіться, прокоментуйте, лайкніть і поширте відео своїм друзям. Це буде корисно і їм, і вам. Справа в тому, що сьогодні вранці така дуже гучна новина: завітали із обшуком до Котвіцького і до Фукса. Ну, Фукс – це російський олігарх, мабуть, не дуже буде цікаво, хоча з олігархами направду треба розбиратися, з усіма, без винятку, і з українськими, і російськими. Але цікава фігура Котвіцького. Хто такий Котвіцький? Це екс-депутат, він був у восьмому скликанні, і його називають бізнес-партнером Авакова. І саме він тоді разом із своїми зв'язками, можливо, із Аваковим, в тому числі, займалися видачею дозволів на видобуток надр. І от їх звинувачують, ну не їх, а Котвіцького звинувачують у тому, що він сприяв розкраданню великих сум коштів. Видобування незаконне газу, одне родовище взагалі на 15 мільярдів кубів. Ну, для розуміння, скільки таке 15 мільярдів кубів? Це майже річна потреба газу в Україні всієї. Ну, уявіть собі. Вони занижували об'єми, відповідно занижували ціни, і там є думка, поки що слідство таке припущення, що розкрадання сягають сотні мільйонів. У них там зараз витрусили купу налічки, ну ви, мабуть, це бачили, там 300 з чим-то тисяч доларів, євро і так далі. Але цікава історія не в цьому. Те, що Котвіцький – це бізнес-партнер Авакова, це одна історія, а є ще й інша, яка сталася у минулому році. Зокрема, дружина Котвіцького виїжджала за кордон із валізами грошей. Можливо, ви пам'ятаєте цю історію, то я вам нагадаю, вона датована у ЗМІ 20 березня. Ну, тобто, фактично, менше ніж через місяць після початку широкомасштабного вторгнення його дружина разом зі своєю мамою виїжджали в автомобілі через пункт пропуску митний і вивезли майже 30 мільйонів доларів. Валізи забиті повністю доларами. Ну, це неймовірна сума. Вони не задекларували їх на українській митниці, а задекларували вже далі на польській, якщо не помиляюсь. Ну, це не настільки важливо. Як вони змогли це зробити? Тут унікальна річ, я вам зараз наведу такий момент.
Про який мало говорили в ЗМІ, його зараз практично не згадують. 4 березня 2022 року Національний банк України на чолі з Кирилом Шевченком, який зараз втік в Відень і там переховується від слідства, фактично так і є, видає розпорядження, чи то наказ по НБУ, це не настільки важливо, ця інформація є на сайті НБУ і донині. Я вам зараз зацитую, тому що це архіважливо. Національний банк України на період воєнного стану відмінив вимогу щодо надання громадянами підтверджуючих документів банків, а саме про зняття готівки з власних рахунків та придбання банківських металів при переміщенні валютних цінностей за межі України. Тобто вам не треба ніяких підтверджуючих документів, де ви взяли гроші. Ну, просто берете і вивозите, все. Раніше відповідні документи фізособи мали надавати при переміщенні валютних цінностей вартістю понад 10 тисяч євро або в еквіваленті. Водночас, як пише НБУ, звертаємо увагу, що вимога декларування валютних цінностей вартістю понад 10 тисяч євро залишається чинною. Тобто ви можете задекларувати, так, там, вам ніхто нічого не скаже, ви просто це вивозите. І тоді випадків вивезення валютних цінностей було чимало. І Суркіси в тому числі вивозили, і інші. Ми час від часу чули ці повідомлення. Вивезли реально за межі України сотні, десятки, перепрошую, десятки, сотні мільйонів, а то мільярди доларів готівки. Вже не говоримо про інші речі. Ну і, звісно, також сьогодні СБУ продовжували бурну діяльність, висували підозри Волошину, колишньому народному депутату від регіоналів, Монтян, адвокатша, яка втекла до ДНР ще до початку так званого ДНР, широкомасштабного вторгнення, ну і так далі. Довго народжують, довго вироджують, рахуйте, вже рік пройшов з того часу, але ще нині висувають підозри. Окрім того, на митниці сьогодні проводили обшуки, там низка митниць, Київська, західні митниці, ну і так далі. Там цілий перелік, зараз не настільки важливо, але врешті-решт висунули підозри інспекторам. Ну, <laughs> направду це смішно. Схематозники сидять, собі потирають руки, можливо, доберуться і до керівників митниць, подивимося, принаймні їх звільнили не так нещодавно, а одного з них, Черкаського, наприклад, відсторонили, його не звільнили. Хоча говорять про нього, що він давним-давно кришує корупцію всю на митниці. Подейкують, нехай доводиться слідство. І також сьогодні ще і продовжується історія з, ну, я не сказав би зашкваром, а бурним обговоренням, таким яскравим обговоренням перейменування вулиць в Києві. Ну, зокрема, мабуть, ви знаєте, що перейменували проспект Перемоги, його в Берестейський перейменували та перейменували площу Перемоги в Галицьку, там є низка інших перейменувань, знесли пам'ятник Ватутіна і фактично в Маріїнському парку, це в центрі Києва, там залишилося, ну, гроб його із тілом, його мають перенести. Сьогодні там вирішували питання, як то будуть робити далі. Також знайшли пам'ятник Чкалову. Ну і я зараз читаю чимало обурень в соціальних мережах, мовляв, для чого це робити. Ну, я, відверто кажучи, просто не можу сприймати таку позицію. Мовляв, треба зараз боротися не з пам'ятниками, а з колабораціоністами і так далі.
Ви зверніть увагу на одну річ. Я хотів би тих, хто так ще р'яно захищає Пушкіна в різних регіонах або ще когось там. І як росіяни миттєво перефарбовують навіть зупинки в окупованих населених пунктах. Ніхто не помічав, помічайте, візьміть собі на замітку. Це не випадково робиться. Вони знищують українську літературу, знищують взагалі українську мову. Так що толерувати і далі, да? Тому дійсно тут не треба займатися підміною понять, так само, як з боротьбою зараз із корупцією. Не випадково навожу цей приклад, бо, як на мене, вони дуже і дуже пов'язані. Звісно, не все так чорне і біле. Сірого дуже багато. На превеликий жаль, сьогодні цілий день фактично відбувається ракетна атака мопедами, тобто шахедами нас намагаються знищувати. І в даний момент, коли я записую вам це відео, також лунає повітряна тривога, в Київській області працює ППО. Ну, принаймні, наші ЗСУ працюють дуже потужно. І за це їм треба шалено дякувати, і ми за це їм шалено дякуємо. Але стався сьогодні такий дуже прикрий випадок, інцидент, не прецедент. Дві ракети залетіли випадково до Молдови, про це ви добре вже знаєте. Молдова підтвердила, визвала посла, викликала посла Росії. Ну, мені смішно від цього, направду. Але таке, ну це теж нічого, нормально. Ну і також ракета залетіла в Румунію. Румунія — це є країною НАТО. Такий вже прецедент був в Польщі, тоді впала навіть ракета. Сил ППО України, як вже сказали, тоді пізніше слідство, правда, там триває досі, нас тут допускали, то не допускали. Ну і поляки сказали, ну це такий нещасний випадок. Поляки також є країною НАТО. Сьогодні, до речі, Зеленський зустрічався з Дудою, зокрема, по дорозі додому. В принципі, нічого іншого я від цих ракет і від реакції не чув, але румуни сказали, що ракета їхньої території не пролітала, вона пролетіла за 35 кілометрів від кордону. Ну, не було. <laughs> Мені сподобався жарт, який написали мої колеги в соціальних мережах, говорять, що в ті 10 хвилин, коли ракета пролітала, Румунія вийшла з НАТО, а коли повернулася, то ракети вже не було. Нема ракети. Хоча, направду, буквально вчора стало відомо, що українська розвідка повідомила Молдову про переворот, який готувався там, саме з російськими спецслужбами. Молдова це підтвердила. Чи повинна була б Молдова збивати ці ракети? Я вважаю, що так. Можливо, в них не було чим. Наші представники сил ППО сказали, що ми цього не робили, аби уламки ракети не впали на Молдову. Прецедент такий був вже в Польщі, так, коли нібито українська ракета там впала. Непростий процес, складний. НАТО на даному етапі поки що не готове до публічних заяв і вступати в війну. Сьогодні стало також відомо, що за підсумками вчорашнього візиту і зустрічі із країнами, лідерами країн-членами Європейського Союзу, багато з яких є, та абсолютно майже всі є членами Північно-Атлантичного альянсу, Зеленський передав їм список бажаного озброєння, яке хотіли б отримати ми в найближчі періоди.
Багато керівників країн були здивовані тим, що Україна сформувала чіткий перелік відповідно до наявного озброєння в тих країнах. Тобто не висували «дайте того, що у вас нема». Звідки ви знаєте? Ну, бачите, знаємо. І це окей, це добре. Тобто процес рухається так само, як він буде рухатися із літаками, так само, як він рухається з перейменуванням вулиць, площ від російських наративів. Це будемо робити, я вважаю, що це абсолютно правильно. А хто там розмовляє про те, що це не на часі, посилайте подалі. Треба розбиратися так само із корупцією. Звісно, саджати не фунтів, як зараз, ну, загалом прийнято говорити, тобто не тих осіб, які фактично виконують, да, завдання топ-корупціонерів, олігархів, а безпосередньо їх. Чи дійде справа до цього? Ну, подивимось, бо принаймні по митниці сьогодні так видно не було. Що буде з Котвіцьким і чи докопається до нього, докопається до Авакова, подивимося, хоча копати там є куди. Будь ласка, дуже прошу вас, прокоментуйте, полайкайте відео, поширте його, напишіть, кого б ще ви хотіли бачити, до кого б ще ви хотіли бачити, що прийшли б наші СБУ, Генеральна прокуратура, що вони, по-вашому, повинні робити, чи обшуки влаштовувати, оці показові виступи, чи справді там когось притягувати до конкретної відповідальності, прискорювати слідство. Пишіть. З задоволенням буду вас читати, відповідати. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!